Вмерла України ні слава, ні воля.
Алілуя! Віддайте славу Богу! Ей, алілуя! Бог сильний, Бог славний, Бог всемогутній, Бог, який може все. Алілуя! Дивіться, сьогодні в мене привілегія проповідувати о десятині, мотивувати. А що вас мотивувати? Що мотивувати вас, якщо ви все знаєте? Ви вже знаєте, що в Слові Божому, як сказано, з десятини, і сказано, знаєте, за не десятину, а десятини. Розумієте? Я вам вже казав, що десятин було три. Перша десятина ставилась храм, на содержання левітів, храму Божого, робітників у храмі і тому подобне. Слідуюча десятина. Бог все мудро так думав. Він для того, щоб євреї збирали її на празднування. Праздники були, треба було путешествувати, їхати. Часу це багато раніше, зрозумієте, який транспорт був, і таке-сяке, за щось треба було жити, їсти і тому подобне. І головне, коли прийти перед лице Боже, то їсти і веселитися. Тож це був праздник. Це свято було. Це свято було. І це свято треба було святкувати і їсти смачно, і пити, і все таке. Розумієте, Бог сказав збирати десятину, і потім цю десятину будете витрачати в храмі, гуляючи, співаючи, веселитися передо мною і, так сказати, святкуючи праздник. І ще десятина була третя. Вона збиралася раз в 3 роки сироті, вдові, нужденним. Ті, які нуждалися, раз в 3 роки. Якщо почитати Старий Заповіт, то в ньому десь десятина складала не 10%, як зараз ми читаємо, а десь 24%. Десь так підсчитано, 24%, розумієте? Чого євреї саме багаті люди? Як не єврей, так багатий, да? Як не єврей, так начальник. Як не начальник, так єврей, да? Ну чого так? То, що Бог благословляє. Я зайшов в їхню синагогу, і синагога вся розписана даянням. Даяння там відкриває двері, даяння відкриває спілкування з Богом. О, там пожертви, коротше, там саме те приносять благословіння, тому подобне, все храм описаний тако. Да, пастор Валентина, так же було? І вони жертвені, вони жертвують, знаєте.
На свою церкву. Синагога – це, так можна сказати, їхня церква. Вони жертвують і навіть не задумуються. І вони багаті, Бог благословляє. Дивіться, гроші названі неправедним багатством ще. Бог, я думаю, не планував мати, щоб були гроші, щоб люди на ці гроші робили, билися, коротше, вбивали один одного, все. Ісус називає це неправедним багатством, неправедним. Але, якщо воно є у людей, так Боже каже, правильно используйте їх. Приобретайте Царство Боже, приобретайте своїм багатством. Якщо Бог дає вам, так значить, сійте його Царство Боже на Божі діла, щоб Бог благословив цю сферу. Тому що вона неправедна, вона потребує освячення, розумієте? А освятити як можна? Щось принісши в храм частину чогось. То що в Слово Боже написано, що якщо початок, ця частина буде свята, то і остальне буде святе. І якщо треба було щось освятити, то це приносилося пред лице Боже, Бог освящав, і цим те саме говорилося, що остальне теж святе. Розумієте? Це ж добре, якщо буде святе. Так що наші десятини приношення наші, які ми даємо, вони освячуються Богом, і все остальне у вас буде святе. Ну, свідчення, багато свідчень, коли люди давали, починали откровення, получали і почали давати десятину, сіяти в Царство Боже, в церкву, то вони получали саме свободу від якихось зависимостей, свободу від долгів, від кредиторів там і ще чогось, понимаєте, свободу получали. Вони свідчать за це, і багато свідчень є. Чому? Тому що дьявол повинен віддати все в руки Божі. Якщо ви освячаєте щось, дьявол вже не має права, він должен відпустити це. І Бог благословляє. Дивіться, коли Ісус упрекав фарисеїв, Він казав як? Десь я тут помітив, ну, мабуть. Короче, я вам так скажу, що він, короче, сказав, що ви даєте з анісу, з м'яти десятину, але забули основне, забули любов, справедливість і віру. Він каже, і те треба робити, і цього не оставляти.
Розумієте, що? Вони були правильні, вони вважали, що якщо вони дають десятини всього, проблем ніяких не було, вони наоборот старалися віддавати, навіть із якоїсь мелочі, з анісу, м'яти, з тмину, віддавати все, з мілкого. Ми навіть про це не кажемо, не говоримо. Але він, коротше, каже, що це добре, що ви робите. Але ви повинні і це робити, але не забувати, ви поставили головне – любов, віру, розумієте? Справедливість. Розумієте те, що Бог у новому заповіті, Ісус сказав, що десятину це нормально, це правильно віддавати. І власті імущим було сказано дійсно, що віддаваючи десятину, будьте справедливі, майте віру, майте любов. Все. Дивіться, в тому смислі, що саме інтересне, що дьявол сіяв в различну недовіру. Знаєте, подумайте, якщо б ви всі конфесії не було, всі мали одинакову віру, одну віру. Всі мали одне вчення. Всі приносили десятини і пожертвування, сіли в Царство Боже. Ви представляєте, яка могутня була б церква? Вона була б єдина, це на всій землі. Мабуть, уже б всі б, мабуть, і показали, тому що Бог благословляв би церкву, і всі бачили, що церква благословенна і наповнена славою Божою, що нема нужденних, що люди мають все потрібне. Тому що, ви знаєте, якщо нас Бог благословляє, ми невеличке, знаєте, таке, знаєте, зібрання, яке мало хто знає і обращає внимание. Навіть якщо 1000 людей, навіть 2000, це мало для декілька мільйонів людей, навіть в нашій Україні, це мало, щоб то. А якщо це церква мільярдна, декілька мільйонів, декілька мільярдів, знаєте, все, і має все одинаково. Думає одинаково, вчить одинаково, вірить одинаково, сіє одинаково, дає одинаково і все. Цей би мир би зрозумів, що він багато відстає від церкви. І люди прийшли б у церкву десь до того, що вони бачили силу і славу Божу. Але Бог розділяє. Одним каже, не треба давати десятину. Що то дьявол розділяє? Вибачте. Але дьявол, для кого-то він Бог. Для когось він Бог. В принципі, то, що Бог, це нічого не значить, ви знаєте. Це всього лиш Бог. Бог може бути, поймаєте, людина Богом може бути для когось. Якась партія Богом може бути.
Бо влада може Богом бути, дерево може бути Богом, знаєте, дерев'яні істукани Божі Богом. Бога є сім'я. Так що Ісус такому не вчить. Але дьявол, ну, той буде вчити. Не треба, тому подобне. Дьявол приходить, понимаєте, біси приходять, говорить, не треба давати, не треба давати того, що тобі не хватить. Не треба давати, не вір словам, це тому подобне. І мислі такої жаба починає давити, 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 тому подобне мислі приходять, куди ж мені не хватить, тому подобне. Але те, що Бог каже, що Бог ніколи не ставить. Бог буде умножати, Бог буде давати. Бог ніколи не допустить, написано, що ніякий праведника не бачив, каже, щоб мав хто потребу в хлібі. Все життя подивився, але праведника, каже, не бачив, щоб ти нуждався в хлібі чи в одежі. Ісус сказав, що Бог вам все дасть, це маловіри, каже, якщо ви не довіряєте, не вірите, Бог дасть. Подивіться на лілії, які вони одягаються. Бог дасть вам одежу. Подивіться птички, які саме маленькі, і Бог їх питає, то і вас Бог не оставить. Розумієте, Бог хоче, щоб ми довірили Богу не тільки, знаєте, на словах все, а й довірили наше серце. Ісус сказав, я можу подивитися, де ваші гроші, каже, я скажу, де ваше серце. Так Він сказав. Практично так переводимо сказати, каже, де ваші сокровища, там і ваше серце. Де ваше серце? З Богом, в Його царстві. Церква – це ваша сім'я, це ваше те, що Бог вам дав. Знаєте, розумієте, ми всі єдині, в нас єдина віра, єдине крещення, єдина віра в Ісуса Христа, єдине Євангеліє. Ми віримо в Господа благословляючого, ми віримо в Бога восполняючого всяку нашу потребу. Так що, ми знаєте, і ще така, те саме, десятини ми як почитаємо Бога, як нашого, знаєте, защитника, нашого благословляючого Бога, восполняючого нашого Бога. Лично я так. Я так Богу даю з благодарністю. Те, що Він мені дає, те, що дає мені сили Він, що дає, обновлює здоров'я моє, що дає мені роботу, що дає, знаєте, якусь те саме прибыль, яку я можу отримати. Це все від Бога. Розумієте? Тому що все може змінитися одним всього лиш, знаєте, біллю в тілі. Всього лиш, знаєте, біль ця може прийти внезапно. Все, якийсь дискомфорт в нашому тілі. І наші доходи, і наші гроші скінчилися, і тому подобне. Тому що час ви можете заробити, а частину, яку ви заробили, ви стратите, поймете, на лікарів, на лікарства, тому подобне. Але Бог зцілює, але Бог звільнює, але Бог дає сили, Бог обновлює. І якщо ти є і маєш це, будь ласка, будь дякувати Богу, вдячна Богу, будь вдячний Богу за це.
І всім із нашого серця ми: Боже, ти що даєш ти мені, це все твоє. Я колись вам говорив, що Бог нам в оренду дав землю. Це Його все. Він в оренду дав нам землю, Він в оренду нам воздух дав. Він в оренду нам дав, понимаєте, наше життя. Ми орендуємо це все, все від Його. Все від Нього, їм і до Нього. Так що, дорогі мої, практично, якщо чесно, ми нічого свого не маємо. Це все дає Бог. Життя, слава Богу, ти не хворієш, ти зцілена, ти зцілюєшся, ти, понімаєш, маєш те, що маєш. Будь вдячний, будь вдячна Богу. Це Бог дає. І Бог іще дасть. І Бог каже, вірою нагнітеною, вірою трясеною посиплють вам в лоно ваше. Бог благословляє до ізбитка. І Він хоче, знаєте, щоб ти був благословений, щоб ти була благословена, наповнена, і щоб ця міра, яку Він наповнює тобі, могла іще когось поблагословити, щоб ще комусь дати. Розумієте, Бог не тільки хоче тебе обезпечити, а й тих людей, які мають потребу. Ми як істочники Божі, як передавачі Божі, Божої слави, Божої сили. І якщо тебе достатньо віри для цього, вір Богу, щоб тобі було достатньо стільки, що й тобі хватить. І хватить нужденному, який буде на твоєму шляху. Розумієте? Це так Бог хоче, щоб церква була благословена, щоб твоє життя було благословене, щоб твоя сім'я була благословенна, щоб всяка потреба була сповнена їм в твоєму житті, в твоїй сім'ї і в церкві. І все це буде гармонічно, це все буде гармонія. Розумієте? Нема потреби в тебе, немає потреби в церкві. Слава Богу, все восполняється, все поповнюється. Слава Богу. Знаєте, я вам можу засвідчити, деякі люди, і ми знаємо, вже пройшли цей шлях, казали, ну, побачимо, як без мене. Людина якийсь бізнес мала, щось доходи мала, приносила церкву десятину, може, чесно, не знаю, ми ж нікого не перевіряємо, ну, я так довірю, що якщо такі слова, так нара. А потім, коли щось там, коротше, переклинуло, знаєте, десь якісь вещі, различні вещі бувають, які ми не можемо об'яснити, що з людиною сталося. От не можу я об'яснити, що людиною сталося, що її там переклинуло, хто її там нагрузив, який там, понимаєте, служитель, який епіскоп, понимаєте, там нагрузив такого, що в його поїхала криша там і ще що-небудь. Ми не знаю я, що там случилось. Я подивлюсь на нього і думаю, боже мой, вчора один був, а сьогодні друга стала. Не розумію. Але дивіться, такі слова, хай попробують тепер без нас, хай попробують без мене.
І що? Церква пройшла уже це. Уже більше 10 років, там ще якісь роки, як ці люди пішли, поймаєш, які говорили, що без нас, там, не знаю, церква розвалиться, не будуть фінанси, церква буде в нужді і тому подобне. Але Бог благословляє. Благословляє через вас. Розумію, але Він вам відкриває серця. Але Він вам відкриває те, що треба робити, і ви це робите. То, що ви послушні Богу, то, що ви любите Бога, що ви довіряєте Богу. І церква, поймаєте, на висоті Бог накриває трапезу у видов врагов. І люди постижені того, що обезпечитель церкви і ваш обезпечитель, вашої сім'ї, ваших нужд, це Господь Бог. Алілуя! Воздадим славу Йому і будемо сіяти, будемо жертвувати, будемо приносити наші десятини, як, знаєте, почитання Бога. Благословляючи Його ім'я, Боже Господь, ми дякуємо Тобі за те, що ми можемо, Господь, мати, Господь, те, що сіємо, за те, що Ти даєш нам, Господь Боже, потребу, Господь, всяку нашу восповнюєш. Боже, ми дякуємо Тобі за те, що ми маємо все від Тебе, Тобою і до Тебе, Боже Господь. І ми знаємо, Господь, що всяка наша потреба буде, Господь, сповнена Тобою. Боже, по багатству во славі Христом Ісусом. Тому що Слово Твоє вірно, Господь, і обітниці Твої, Господь, справдиві. Благослови, Боже. Хай наші серця будуть щедрі, руки даючі. І, Боже, хай буде, Господь, умножене те, що ми сіємо, те, що ми даємо, Боже. Хай буде освячено, Боже, Господь, щоб це все було святе, Боже, Господь, щоб ніяка тьма, ніякий біс, демон, ніякий дьявол не прикоснувся к нашим фінансам, к нашому життю, нашим сім'ям во ім'я Ісуса, щоб у нас не було ніякої потреби, Боже. Боже, дякуємо Тобі і славимо Тебе во ім'я Ісуса Христа. Амінь.